Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На минулому тижні в нас відбувалося п'ять турнірів, три в чоловічій сітці, два в жіночій. Давайте ж поглянемо, хто став тріумфаторами та ввійшов в історію, по крайній мірі, цих турнірів. Сьогодні розпочинаємо з чоловічої сітки і знову розпочинаємо з сера Енді, який на турнірі категорії двісті п'ятдесят в Марселі знову вибуває в першому раунді, після чого сам дійсно заявив, що можливо доведеться навіть заявлятися на турніри категорії Челенджер для того, щоб хоч трішечки десь з'явилася впевненість, тому що нібито на тренуваннях все виходить, але в офіційних матчах програє. Хедлайнерами турніру в Марселі були поляк Хуркач та болгарин Дімітров, відповідно перша та друга ракетки турніру, але обох їх по черзі обіграв один з господарів Уго Умбер, четверта ракетка турніру. Спочатку в півфіналі розібрався з поляком, а потім у фіналі з болгарином, причому спокійно в двох сетах, і таким чином взяв для себе п'ятий титул під егідою ей ті пі. У болгарина була прекрасна можливість взяти другий трофей в цьому сезоні, нагадаю, він тріумфував у Брізбені, але поразка. А от на самого Умбера французи можуть покластися третій рік поспіль, бодай якийсь турнір на батьківщині виграє. Загалом же завдяки цій перемозі плюс три позиції в рейтингу, і на даний момент він уже вісімнадцятий. Тепер вирушаємо до Сполучених Штатів Америки, де також відбувався турнір категорії двісті п'ятдесят в Далласі, і цілком прогнозовано титул тут взяв американець, тому що їх елементарно було багато на цьому турнірі. В фіналі зійшлися Маркос Гірон та Томі Пол, друга ракетка турніру, і саме Пол був сильнішим. В трьох непростих сетах міг двох виграти, тому що в другому сеті вигравав п'ять чотири, але три поспіль гейми програв і змушений був доводити все в вирішальній партії. Треба сказати, що довів, таким чином здобувши для себе другий титул під егідою ей ті пі. Тепер вирушаємо до Аргентини, де в Кордобі відбувався перший ґрунтовик цього сезону і відразу став сенсаційним, тому що в фіналі зійшлися два кваліфаєри, тенісисти, які навіть не входили до першої сотні, італієць Лучано Дардері та аргентинець Факундо Богні. Звичайно ж, аргентинська публіка підтримувала свого тенісиста, але перемогу здобув італієць, причому спокійно шість один, шість чотири завдяки цьому титулу плюс шістдесят позицій в рейтингу. Ось такий стрибок, і він уже сімдесят шостий. Топ-десятка рейтингу ей ті пі без змін, оскільки на минулому тижні грав лише Хуркач, а от на цьому тижні має бути цікавіше, щоправда, про це трішки пізніше. Тепер говоримо про жіночу сітку, відразу відправляємось до Трансильванії в Румунію, де відбувався турнір категорії двісті п'ятдесят. Тиждень тому, анонсуючи цей турнір, ми називали Кароліну Плішкову одним з хедлайнерів цього турніру, але в основному, звичайно, за її Минулі досягнення. На даний момент Плішкова вже не та, тому що з квітня місяця минулого року більше двох матчів поспіль виграти не могла. А от приїхала на цей турнір і виграла його, причому без втрати навіть жодного сету. В фіналі обіграла одну з господарок Анну Богдан. Як наслідок здобуває перший титул за чотири роки, робить стрибок в рейтингу на плюс дев'ятнадцять позицій, і вона на даний момент п'ятдесят дев'ята. Більш представницький турнір і за складом учасниць, і за рейтингом відбувався в Абу-Дабі категорії п'ятсот, в тому числі брали участь на ньому і українські тенісистки Леся Цуренко та Ангеліна Калініна, але обох обіграла безпрапорна Самсонова. В першому раунді Цуренко, в другому Калініну. В фіналі турніру зійшлися перша ракетка турніру представниця Казахстану Єлена Рибакіна та безпрапорна Касаткіна, якої на фінал просто не вистачило, тому що напередодні в півфіналі змагалася більш ніж три години з бразилійкою Хаддад Майєю, і тому шість один, шість чотири перемога Рибакіної. Трішки могли допомогти погодні умови Касаткіній, тому що в другому сеті, коли за рахунку п'ять чотири Рибакіна подавала на турнір і рахунок був тридцять тридцять, не з того ні з цього в Абу-Дабі дощ пішов, і на певний період матч було призупинено. Але після того, як він поновився, два поспіль розіграші виграє Рибакіна і бере другий титул в цьому році. Нагадаю, вона тріумфувала на зеленому континенті в Брізбені. Завдяки цій перемозі Єлена піднімається на плюс одну позицію вверх, випереджає Джесіку Пегулу, і зараз вона четверта. А от на цьому тижні у нас може чимало що змінитися в рейтингу. А що ж буде на цьому тижні? Давайте поговоримо далі. А на цьому тижні у жінок все дуже просто, лише один турнір, але який? Перший тисячник сезону. В Катарі, в Досі, куди приїздить захищати титул Іга Швьонтек, куди без відпочинку фактично приїжджає Єлена Рибакіна, ну і американка Коко Гауф також тут буде присутня. Плюс три українки. Вперше після Australian Open зіграє Марта Костюк, ну і також Леся Цуренко та Ангеліна Калініна. Натомість у чоловіків відразу три турніри. Найбільш очікуваніша подія – це, звичайно ж, перші матчі тріумфатора Australian Open Яніка Сіннера. Гратиме він на п'ятисотнику в Роттердамі. В минулому сезоні там він грав у фіналі, де поступився безпрапорному Медведєву. Сам же Медведєв не приїхав захищати титул. Продовжується ґрунтова латиноамериканська серія, цього разу в Буенос-Айресі, турнір категорії двісті п'ятдесят, але привертає увагу, тому що туди приїжджає захищати титул Карлітос Алькарас. Для іспанця цей турнір стає першим після Australian Open. Ще один двісті п'ятдесятник відбуватиметься в Сполучених Штатах Америки у Флориді, Дарлей Біч, де знову буде експансія американців. Першим номером посіву є Тейлор Фріц, який захищатиме титул, другим – Френсіс Тіафу.
Що ж, про тріумфаторів минулого тижня ми поговорили. Хто буде тріумфатором цього тижня, будемо говорити рівно за тиждень. Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.